Згадав приклад по слизистої рота. Як до мами, мама, мама підійшла, каже, там у мене у Тимофія з рота так воняє. У нього ж такі проблеми з шлунком. Може бути проблеми з шлунком, що запах в роті стоїть? М? Не може. Тому що є клапани, вони, ця дрижка може піти, да, але не буде шлунок ніяким чином впливати на запах в роті. Це кусковий конфлікт. Я мамі кажу, а що ви Тимофію не даєте їсти, що він хоче? Вона, кажу, ну то може якось вже у вас дорослий хлопчик, там тринадцять років, вже може якось ви рішите це питання. Дві неділі вона пише, дякую, Саш, ми поговорили з Тимофієм, там рішили все. І вже там через дві неділі в нього не було запаха, якісь там неділі вже запаха не було. Тобто заборона мами щось їсти або в якомусь кількості запускала плюс клітинку під слизистий для того, щоб підтримувати постійний запальний процес під слизистий рота.